Річниця Майдану у Чернівцях відзначили День гідності та свободи. Лікарі давали один відсоток на життя. Історія пораненого військовослужбовця Дмитра Левицького. Місто без води, чернівчан просять зробити запаси. Покладання квітів та спогади учасників Майдану у Чернівцях відзначили День гідності та свободи.
Десять років тому на Майдані Незалежності відбулися події, які змінили хід сучасної історії України. двадцять першого листопада українці вшановують пам'ять про людей, які під час Помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році та Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому році стали на захист демократичних цінностей. День Гідності та Свободи відзначають з дві тисячі чотирнадцятого року, в річницю початку Євромайдану. У День Гідності та Свободи небайдужі чернівчани збираються у сквері на вулиці Небесної Сотні.
В той час, коли відбувався Майдан двадцять першого листопада, ми думали, що це буде, ну, максимум на рік, ми змінимо владу і, і в нас все буде класно. Буде... А, на жаль, вже десять років і війна відбувається, гинуть наші мужні хлопці і дівчата, і воно болить.
Під час подій на Майдані загинуло двоє чернівчан. Олександр Щербанюк долучився до Революції Гідності у грудні дві тисячі тринадцятого року та пробув там до кінця. Дружина пригадує, рішення чоловіка піти на Майдан не стало для неї несподіванкою.
У Саші було дуже загострене почуття е, справедливості. Ну, це просто зашкалювало. І він не міг спокійно на це все дивитися. Почалося очередне це, ну, той наступ, ці розстріли, ці побої. Він каже, ну треба бути там, ну, як я, якщо я зможу якось допомогти. Там дуже багато молоді було. Ну, ну, і вони ж говорять, вони ж, ну що молодь?
Олександр Щербанюк загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від кулі снайпера під час розстрілу протестувальників на вулиці Інститутській в Києві.
Він любив життя, дуже любив життя. Він був і жорсткий в деяких моментах, і водночас ніжний, е, люблячий, веселий, і м'який.
Василь Аксенин долучився до Майдану в січні дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятого лютого отримав поранення на Інститутській. Кілька днів перебував у київській лікарні, а пізніше в Польщі, де два тижні боролися за його життя. Та врятувати чоловіка не вдалося. Дружина героя розповідає, він просто не міг не піти на Майдан.
Така він людина відповідальна за своїх дітей в першу чергу.
Напевно, заради них і для них він пішов на Майдан. Його завжди стосувалися всі події життя країни і життя нашої вулиці, де ми проживали. Ніколи не був байдужий ні до сусідів, ні до своєї родини, тим більше.
Тетяна Аксенина згадує, Василь дуже любив життя.
Любив свою сім'ю, родину. Це для нього було передусім. Був дуже принциповим, любив дуже природу. У нас от жили всі і птахи, і тварини.
Події на Майдані вкотре засвідчили – українці завжди відстоювали право самостійно визначати свою долю. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Лікарі давали один відсоток на життя. Історія пораненого військовослужбовця.
Дмитро Левицький у мирному житті працював на залізниці, помічником машиніста. Та згодом вирішив піти в армію за контрактом.
Я на війні з дв- з двадцять четвертого лютого, з самого початку, можна сказати. Ну, ще до цього я був мобілізований по АТО. В п'ятнадцятому році ще йшов. А потім в шістнадцятому вийшов на демобілізацію і в двадцятому році підписав контракт.
Дмитро Левицький повномасштабне вторгнення зустрів на Київщині. Потім була Чернігівщина і Харківська область. А вже згодом його бригаду перевели на Бахмутський напрямок. Там й отримав поранення.
Осколочне е, вогнепальне сліпе поранення, поранення в праву тім'яну долю голови. Паралізувало, можна сказати. Ліва сторона майже не працює. Але потихеньку, потихеньку стою на ноги, бо потрібно ставати на ноги.
Лікування триває з березня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку військовослужбовцю поставили пластину, але вона не прижилася. Тож згодом було ще дві операції, згадує мати Дмитра Левицького.
Ви розумієте, дуже тяжко, тому що він у нас не ходив, він лежав, знаєте, рівненько, що навіть це ми його повертали з боку на бік. Ну, невістки, дякую, в мене хороша невістка. Вона з перших днів біля нього. Дякую хлопцям, бо вони були здорові, бо їх Бог там беріг, що вони йому в формі його побачили, забрали і відправили його на лікування, тому що лікарі давали тільки один процент йому на життя.
От. Але, слава Богу, тут теж хороші лікарі, по-людському віднеслися.
Мати пораненого додає, ускладнює лікування паперова тяганина.
Треба було довідку вибивати. Воєнний білет при пораненні в нього пропав. Уже його списали з Збройних сил України, він вже має групу. І вони воєнний білет ще йому не дали. Списати списали, розумієте? Пішли в воєнкомат його на облік поставити, не беруть, тому що воєнного білета немає. І це він у нас виходить, що він літає в повітрі.
Дмитро Левицький не здається та вірить, що його нинішній стан тимчасовий.
Я тримаю себе в руках. Ще хочеться хлопцям допомогти там, але я вже мінус одиниця. Я просто там буду обозою, але хочеться ще вернутися в окопи, відстоювати то, що, то, що відстоював. Ці сусіди нам тут не потрібні, їх треба гнати подальше, аж туди, за, за Северний полюс.
Піти шляхом батька хоче син Дмитра Левицького.
Хоче бути захисником України. Хоче після закінчення школи поступати в військову академію. От. Ми його відговорюємо, а він говорить, що ні. От. А синочкові дуже дякую за це, що він захищав свою батьківщину, хоч говорять, на що ти його туди віддав. Я його не віддавала, він сам зібрався, що ми навіть не знали, де він є. От. Потім до нього дозвонилися, я кажу, сина, де ти є? Він каже, я воюю.
Дмитро Левицький мріє якнайшвидше стати на ноги і для цього готовий працювати щоденно.
Я зробив так, як мене батько виховував. Він, він мені казав, що всі колись чоловіки підуть захищати свою державу. І каже, і ти, ти теж так маєш бути. Ну, я, я зробив так, як батько мене наставляв. Деякі говорять, а типа, за що я піду воювати? Каже, за цю державу? Я кажу, ти, чи, каже, чи, чи за цих політиків? Каже, ти, ти за політиків не йди, ти йди за, за, за свій дім воюй.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ес бе у засудили чергового колаборанта. Фігурант справи ще до повномасштабного вторгнення ер еф перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік виконував обов'язки начальника так званої ем ве де ел ен ер і перебуває в розшуку за участь у терористичній організації.
А от коли російські війська тимчасово захопили частину українських територій у дві тисячі двадцять другому році, фігурант одразу знайшов спільну мову з окупантами. Він добровільно брав активну участь у створенні незаконного підрозділу так званого Троїцького райвідділу міліції і отримав посаду заступника начальника цієї структури.
Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І стільки ж років він не матиме права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та інших, які надають публічні послуги. Початок строку відбування покарання обчислюватиметься з дня фактичного його затримання, оскільки засуджений переховується від правосуддя. Але хочу нагадати, що рано чи пізно відповідати перед законом доведеться усім зрадникам і колаборантам.
Знешкодили майже сотню вибухонебезпечних предметів. Буковинські рятувальники повернулися з виконання завдань у Донецькій та Херсонській областях.
Рятувальники повернулися з нульових рубежів. Там розміновували населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури.
Якщо заявка, виїжджаємо до людей, які відповідно чекають нас, і ми обстежуємо ту чи іншу територію, чи то присадибна ділянка, чи то якісь земельна ділянка. Також є в нас, ми зараз відпрацьовували лісове господарство. Працювали в лісництві, їм потрібно було, ну, як то кажуть, заготавлювати дрова. Також нашим і військовим потрібно. То ми обстежували територію для того, щоб люди безпечно могли різати і створювати якісь бліндажі.
За період відрядження піротехніки виявили та знешкодили дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів.
Коли ми про, обстежували територію лісового господарства, у нас є були лісові розриви. Ми проходили і були мінні загородження. Мінні загородження – це таке, що міна в міну стоїть як в шахматному порядку, розташовані, і їх на одній території могло бути там двадцять п'ять-тридцять мін. І ми відповідно відпрацьовували згідно там наших нормативних документів і знищували їх на місці.
У підрозділа Руслана Нездолія шоста ротація. Дві з них проходили в Київській області, наступні чотири – в Донецькій. Рятувальники кажуть, робота на нульових рубежах щодня пов'язана з викликами.
Основна задача – це гасіння пожеж. Нещодавно ми повернулися у складі десяти чоловік з Херсонської області, де надавали, проводили аварійно-відновлювальні роботи та надавали допомогу місцевому населенню по місту Херсон.
Найскладніше у роботі – дивитися за людьми, аби всі, хто поїхав на завдання, повернулися живими та неушкодженими, додає Юрій Савіцький.
Найгарячіший випадок – це те, що ми щоденно працювали під обстрілами. Обстріли там не припиняються, ми мусили виконувати поставлені задачі. Ми готові були їхати виконувати задачі, це наша робота, служба, і ми повинні, ніхто крім нас.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Відключення світла, проблема з обладнанням та виклики, які постали перед інтернет-провайдерами у Чернівцях.
Після минулорічних блекаутів місцеві провайдери навчилися адаптуватися до критичних ситуацій. Кажуть, цьогоріч працюють з новою системою обслуговування.
Ми переходимо з обладнання, яке треба електрику, на так зване пасивне обладнання, тобто яке не потребує електроживлення. І нам вдається зробити так, що у абонента, наприклад, замість мідного кабеля заводимо оптичний кабель, і він має змогу підключатися до інтернету навіть при блекауті, при умові, якщо у нього є якийсь там акумулятор, спеціальний там павербанк, який би заживив там роутер і оптичний приймач.
Завдяки сучасним технологіям користувачі матимуть інтернет ще протягом трьох-чотирьох годин після відключення світла. Задля кращого зв'язку також модернізують мережі. На вулиці Героїв Майдану інтернет-провайдер прокладає кабель в каналізації електрозв'язку. Тож мешканці отримують якісніший і швидший інтернет.
Наразі виникає дуже багато проблем, пов'язаних з тим, що ми живемо в стані війни. І, як ви бачите, дуже часто в минулому році було відключення електричної енергії. І наші абоненти приходилось проводити багато часу без інтернету. Але і вони багато працюють в інтернеті, і їм це потрібно. І тому ми, незважаючи на військовий стан, постійно проводимо модернізацію та вдосконалення нашої мережі.
Працівники інтернет-провайдера кажуть, роботи ускладнюються через занедбані комунікації.
Канали, по яким повинен проходити кабель під землею, вони трохи вбиті вже деревами. Ось. І в деяких місцях треба копати, щоб подивитися, як можна більш ліпше просунути кабель, щоб не повредити інші кабеля і свій ще прокласти.
Через війну в інтернет-провайдерів проблем додалося.
Проблеми виникають іноді з обладнанням. У зв'язку з тим, що війна, у нас більшість апаратури ну, приходила через морські порти і через кордони. Наразі вони закриті, тому іноді виникають перебої з постачанням обладнання. Але ми завчасно стараємося закупляти обладнання, щоб у нас було на складі як і кабельна продукція, як і комутатори, і своєчасно їх замінювати в разі виходу з ладу.
Володимир Лукінов додає, ще однією проблемою є велика кількість дротів, яка псує архітектурну привабливість міста.
Одним з прикладів вирішення даного питання є прокладання кабелю в підземних комунікаціях. Але це можливо робити і дуже добре робиться в спальних районах, де є багатоповерхівки. Наразі в центрі міста це дуже складно робити, тому що є щільна забудова і Архітектура не дозволяє виводити кабелі з підземних комунікацій на кожен будинок.
Працівники інтернет-провайдера кажуть, модернізувати мережі у центрі міста важко через особливості архітектури. Проблема є глобальною, тож вирішувати її мають спільно. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нічні відключення чернівчан просять запастися водою. Обмеження водопостачання триватимуть у Чернівцях від сьогодні, двадцять першого листопада, з двадцять другої години до сьомої ранку протягом трьох днів. Це пов'язано з аварією на магістралі. У Чернівці-водоканалі пояснюють, для усунення прориву необхідно відкачати воду та докопатись до труби. У зв'язку зі складністю ремонту та необхідністю наповнення резервуарів на підприємстві змушені запровадити нічні відключення. З ялинкою чи без, як готуються у Чернівцях до новорічно-різдвяних свят.
Встановлювати двадцятиметрову штучну ялинку на Соборній площі цьогоріч не будуть. В управлінні культури кажуть, під час воєнного стану це недоречно.
Це кошти на монтаж, демонтаж, на дизайнерську роботу. Це все коштує великих грошей. Левова частка грошей, що закладено в управлінні культури на новорічно-різдвяні заходи, якраз забирає прикрашення ялинки. Але без ялинок чернівчани не залишаться. Ми запропонували альтернативне рішення встановити дві ялинки в парках.
Цьогорічні дерева встановлять у Центральному та в Жовтневому парках. Їх планують відкрити з шостого грудня у День Святого Миколая. У Жовтневому буде жива ялинка, а в парку Шевченка прикрасять штучну. Ось на цьому місці цьогоріч буде новорічна ялинка. Згідно рішення оргкомітету, гучних святкувань не буде. Але чернівчани все одно зможуть насолодитися атмосферою різдвяно-новорічних свят у місті. Цьогоріч управління культури також обіцяє оформити новорічну фотозону на площі філармонії.
Однозначно вона буде іншою, не буде ніяких повторів з минулим роком. Чернівчани гарно відгукувалися, фотографувалися біля тих фотозон.
За словами Юлії Савтенко, святкові заходи для дітей відбудуться в усіх закладах культури міста. Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.